Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами зазирнемо глибоко під землю, де славетні нації вирішили дослідити глибокі підземелля в надії знайти підземні печери, повні чудес і цінних ресурсів, які зможуть принести славу і процвітання. І це все в нас буде відбуватись у грі Рудокопи в локалізації видавництва Розум. В цілому, Рудокопи – це гра на створення карткового рушія, де кожного ходу, розігруючи нову карту до своєї шахти, ви будете активувати усі локації, з'єднані з нею, рухаючись вгору. Так, звісно, що більшість ігор з такою механікою пропонує гравцям багато опцій із менеджментом ресурсів в обміну одне на інше, що в кінцевому результаті приносить очки. Звісно, що у грі Рудокопи також не обійшлось без цього, але тут також є багато цікавинок, як от планшети прогресу чи наявність 6 різних фракцій, кожна з яких має свої переваги і напрямки взаємодії. Тож пропоную спершу трішки ближче поглянути на саму гру, а в кінці, як завжди, будуть мої враження. Тож, поїхали! На початку гри кожен з гравців отримує ось такий планшет, на якому вже є три комірки, які однакові для кожного із планшетів, і мають відповідні властивості. І це якби наш нульовий рівень. Окрім цього, кожен з гравців отримує по 3 карти третього рівня, 3 карти другого і 2 карти першого рівня. І з цих 8 карт необхідно обрати 4, які гравець і хоче залишити на своїй стартовій руці. Наприклад, це буде ось ця карта, ось ці дві карти і одна третього рівня, ось ця. А інші карти він відправляє до скиду. Отже, уся партія триває 10 раундів, кожен з яких складається з двох фаз – фази подій і фази шахти. Під час фази подій усі гравці проходять випробування подією. Звісно, що випробуванням це дуже важко назвати, адже усі події дають різні бонуси гравцям. А ось під час фази шахти всі гравці одночасно розігрують карти шахти та застосовують їхні ефекти. Тож під час фази подій один із гравців відкриває верхню карту, і усі гравці застосовують ефект цієї карти у відповідний момент раунду до її типу. У нас є три типи карт у цій колоді. Це миттєві карти, які відразу спрацьовують, як тільки її було відкрито. Наприклад, узяти карти з колоди 1 та розмістити її у своїй шахті, не активуючи. Або, наприклад, узяти три карти на свою руку, чи, наприклад, отримати три кристали, чи узяти одну із карт четвертого рівня. Це на вибір гравця. Також є постійні карти, які діють увесь раунд. Наприклад, щоразу, коли ви збираєте ось такий повний золотий візок, ви отримуєте один кристал. Чи, наприклад, щоразу, коли ви збираєте візок, ви отримуєте два золотих. Або, наприклад, розігруючи карту у вашій шахті, Отримайте один кристал за кожну суміжну карту, що належить до цієї ж фракції. Так, усі наші карти в кожному із рівнів поділяються на 6 різних фракцій. Кожна із фракцій має свій ухил у одну із специфік. Наприклад, атланти дають нам змогу маніпулювати ось такими шестеренками, і відповідно до них ми можемо активувати різні властивості цієї фракції. Варвари зазвичай мають дуже сильні властивості на своїх карт, проте найчастіше вони змушують викладати ось такі жетони руйнувань на ваші карти, і ви не зможете користуватися цими картами, поки не приберете цей жетон. А ось єгиптяні, наприклад, дають змогу нам просуватися спеціальними треками прогресу, які є у нас у грі, і отримувати відповідні бонуси. Тож, повертаючись до наших карт подій, ці карти діють увесь раунд, проте є карти, які спрацьовують тільки наприкінці фази шахти. І відповідно ми активуємо ті властивості, які зазначаються на цих картах. Наприклад, тут ми можемо обмінювати наші монети на кристали, добрати одну із карт з відповідної колоди фракції, яку ви вже зіграли у цьому раунді, чи, наприклад, активувати карту, а після розмістити жетон руйнувань на цій карті. Тож, відповідно, на початку раунду ми відкриваємо одну із цих карт і активуємо властивість у певний момент. Далі в нас настає фаза шахти, під час якої гравці викладають карти зі своєї руки до своїх шахт та активують їх. Фаза шахти розігрується у відповідній послідовності, і спершу усі гравці одночасно повинні обрати і відкрити одну карту зі своєї руки та сплатити її вартість. Тож все відбувається доволі просто. Ми обрали карту, після відкрили її і сплатили зазначену суму на самій карті у монетах. А після ми повинні розмістити її на відповідний рівень до рівня на самій карті. Тому що це в нас нульовий рівень, тут у нас розміщуються карти першого рівня, далі йдуть карти другого рівня, третього і четвертого. Розміщуючи карти, ми дивимося на ось ці візки. І ми повинні зробити так, щоб два візки в нас з'єдналися, тобто розмістити карту, змістивши її наполовину вліво чи вправо. Проте, розміщуючи карти нижче, ніж перший рівень, завжди в нас повинна бути хоча б одна карта вищого рівня, до якої ми повинні доєднатися. Однак на перший рівень ми можемо розмістити будь-яку кількість карт, навіть виходячи за ось цей планшет. І після розміщення ми, в принципі, можемо починати активувати наші карти. Проте перед самою активацією хочу зазначити, що якщо у вас немає можливості розіграти карти зі своєї руки, тоді ви можете взяти верхню карту з колоди першого рівня і розмістити її до відповідного місця під своїм планшетом. А після вже відповідно зробити активацію. Тож після того, як ми зіграли карту, ми можемо відповідно зробити активацію, проте не тільки тієї карти, що ми зіграли, а усіх карт, що є з'єднаними і є вищими за рівнями, ніж розіграна карта. Наприклад, зараз ми розіграли опору і можемо активувати її, і вона дає нам змогу За 6 монет отримати 3 переможних кристала. Однак ми можемо отримати знижку за кожну карту шотландців у вашій шахті. Тобто у мене 1, 2, 3 таких карти, і я можу за 3 монети отримати 3 кристали. Проте цю опцію я можу зробити двічі. Тож за фактом за 6 монет я можу отримати 6 переможних кристалів. Після цього я можу активувати наступну карту на наступному рівні, яка є з'єднаною ось цим візком із поточною картою. Тобто це може бути або ця карта, або ця. Наприклад, чужоземці дають нам змогу отримати 3 монети, проте є ось така карта, дає нам змогу отримати по одній монеті за кожен зібраний візок на цій карті. В нас є 1, 2, 3 візка, тому ми можемо отримати що тут, що тут 3 монети. І після цього ми переходимо ще вище. І тут же, через те, що ми обрали ось цю карту, ми маємо доступ до цієї і цієї карти. Тому ми можемо отримати або по одній монеті, просто так, або якщо в нас є 4 або більше візків, зібраних у нашій шахті, ми можемо отримати ще 2 монети. І ми це робимо, обираючи ось цю карту для активації. Проте не забуваємо і за наш планшет, бо на ньому також є 3 комірки, які з'єднуються з ось цими трьома картами. І так як ми обрали центральну, ми отримуємо доступ до центральної комірки, що дає нам змогу витратити 4 або 8 монет, щоб просунутися на 2 чи 5 поділок на одному із треків. Тож у нас тут є три треки: мистецтво, економіка та технології. І отримуючи можливість переміщення, ми обираємо один із цих треків, а після переміщуємося на відповідну кількість поділок і активуємо тільки ту поділку, на якій ми зупинилися. Тобто наразі це отримати 5 монет. Після цього, якщо ми отримаємо додаткове переміщення, ми не можемо змінити цей трек, ми повинні переміщуватися тільки по ньому на знову відповідну кількість поділок і отримувати той бонус, на якому ми зупинилися. Проте, якщо ми дійдемо до кінця, усі позосталі наші переміщення згорають, ми переміщуємо наш маркер до самого низу і активуємо супервластивість відповідного планшета. Наприклад, тут ми можемо обміняти будь-яку кількість золота і отримати за кожні 3 монети один кристал. І відповідно після того, як ми закінчили цей трек, ми можемо обрати будь-який інший трек під час наступного переміщення. Звісно, що кожен із треків має свій ухил. Наприклад, тут ми можемо заробити більше переможних очок, і наприкінці ось тут ми можемо обрати будь-яку фракцію і отримати по одному переможному очку за кожну карту обраної фракції у вашій шахті. А ось тут, наприклад, ми можемо активувати будь-яку карту, окрім єгиптян, у своїй шахті. Окрім цього, звісно, на нашому планшеті є інші комірки, одна з яких дозволяє нам взяти дві монети, а інша добрати три карти на свою руку. І ви можете брати як з першої, другої чи третьої колоди собі на руку карти по одній за раз. Однак ви не можете брати із четвертої колоди. До того ж, ліміт карт на руці гравця складає 8 карт.
Звісно, що властивості у нас бувають досить різні. Наприклад, гладіатор дає нам змогу отримати два візочка. Що це значить? Те, що ми можемо розмістити ось такі спеціальні жетони на відповідних комірках з'єднання двох карт. Причому ці з'єднання мають мати одну половинку візка обов'язково. І тоді ми можемо виставити візок на будь-яке з'єднання, яке нам потрібне. До речі, ці візки наприкінці гри повністю зібрані, як на самих картах, так і ось такі жетони, принесуть одне переможне очко гравцям. Ну і також вони потрібні для деяких властивостей карт. Як, наприклад, остання подорож дає нам змогу отримати по одному переможному очку за кожні три зібрані візка у вашій шахті. Проте, окрім цього, є й ось такі карти, які дають нам змогу маніпулювати ось такими жетонами шестерней, і ми їх викладаємо на відповідну карту. І, наприклад, ось тут є опція просунутися на одне поле за кожен ось такий жетон, який є на цій карті. Проте є умова: більше ніж три ось таких жетони шестерні не мають бути на одній карті. Окрім цього, також є ось такі властивості, які змушують гравців розміщувати ось такі жетони руйнувань на відповідних картах, наприклад, на ось цій карті. І коли цей жетон знаходиться на цій карті, ви не можете активувати її. Однак, після того, як ви повинні активувати цю карту після ланцюгової реакції, ви замість активації просто прибираєте цей жетон, і після цього ви зможете активувати вже відповідну карту. Після того, як усі гравці активували свої ланцюгові реакції, не забудьте застосувати ефекти карти події, що відбуваються наприкінці раунду, якщо вона відповідного типу. Та після цього перейдіть до фази подій наступного раунду. До речі, кількість карт, що залишилась в колоді подій, якраз і вказує, скільки раундів ви пройшли та на якому раунді перебуваєте зараз. Щойно ви взяли останню карту з колоди подій, розіграйте останню фазу шахти. А після цього необхідно підсумувати ваші переможні очки, а саме підрахувати переможні очки за ось ці кристали, червоний 10, зелений 5, а синій 1, і також отримати по одному переможному очку за кожен повністю зібраний візок на ваших картах, як намальований, так і ось такими жетонами. І звісно, гравець із найбільшою загальною кількістю очок і стає переможцем. Коли я побачив, що Portal Games випустили нову гру зі словом Imperial у назві, бо в оригіналі Рудокопи це Imperial Miners, я відразу зрозумів, що це, мабуть, щось на кшталт продовження імперських поселенців, і дуже зрадів, дізнавшись локалізації, бо поселенці в цілому я дуже люблю за ту комбінаторику і різноплановість фракцій, що є у грі. І ось Рудокопи, які з першого ж погляду чіпляють тебе своїм зовнішнім виглядом. Проте, на моє здивування, гра не від пана Чевічика, а від Тіма Армстронга, який до цього випускав Orbis та Arcana Rising. Але Рудокопи – це окрема історія. Дійсно, побудова табло і самого рушія у цій грі трішки незвична і дає змогу активувати ці ланцюги із карток знизу вверх. І тому в цілому кожну карту можна активувати лише двічі, і все. І це з одного боку дуже обрізає твої можливості, а з іншого навпаки, змушує тебе прораховувати комбінації, спираючись на різні карти, підходячи до кожного вибору максимально прискіпливо. Але звісно, що багато що вирішують саме твої можливості сплачувати за нові карти, адже ресурси у цій грі не безмежні, тому тобі постійно доводиться балансувати в отриманні монет, поповнення руки і заробітку ось цих кристалів. Варіацій карт дійсно велика кількість, і я так розумію, Portal Games вирішили зробити різні фракції для зручності випуску нових доповнень, як вони це вже робили з імперськими поселенцями та другою її частиною. І це, в принципі, є зрозумілим прорахунком на майбутнє. Проте, на жаль, взаємодії у грі між самими гравцями дійсно майже немає. Однак, не виключаю її появу у доповненнях, якщо гра стане популярною. І в цілому я майже не бачу того, чому це не повинно статися, окрім однієї деталі, а саме ось цих карток подій, які ви відкриваєте під час кожного раунду, адже їхні властивості часом дуже і дуже впливають на перебіг раунду і надають немалих бонусів гравцям. Проте ці бонуси не завжди стають однаково корисними кожному за столом, адже бонус, наприклад, там може дозволити добрати карт на руку, а хтось вже сидить із повною рукою, чи навпаки скинуть карти за золото, а хтось розраховував якраз зараз добирати карти і не підготувався до такої події. Тож, завдяки цим подіям, хтось із гравців може отримати дуже сильну перевагу, яка в кінці вирішить долю переможця. І дуже прикро, що в такій грі на прорахунок і таку прагматичну побудову цього рушія ми отримуємо якийсь важель, який може перевернути усю цю конструкцію догори дригом. Тож, фікс цього я піддивився на сторонніх ресурсах, де пропонується просто ввести Home Rule і відразу відкривати подію як для поточного раунду, так і для наступного, щоб гравці мали змогу підготуватись до майбутніх подій. Така невелика зміна, що дійсно вносить дуже багато стратегічності до партії. В цілому Рудокопи – це доволі крута настілка на комбінаторику із просто неймовірним оформленням, як з огляду на арти, так і на самі компоненти. І на цьому у мене все про гру Рудокопи. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!